Лише сто двадцять гривень за одиницю, класна пропозиція. Жіночі фланелеві сорочки та джегінси від бренду Esmara. Ми для вас зробили дуже круті комплекти. Е, Ціна одного комплекту виходить двісті сорок гривень, одиничка лише сто двадцять гривень. І ціна такого лоту буде дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири одиниці в лоті. Е, Це отакі круті класні фланелеві сорочки на гудзиках з кишеньками, з гарними манжетиками. І до них підібрані дуже круті легінси. Ось так вони виглядають. Шов, який візуально подовжує ніжки, і дуже класна резинка, яка утягує талію. Е, Будуть в такому кольорі, також будуть ось такі чорно-білі сорочки, е, будуть ось такі гарні, так покажемо, е, такі білі сорочки, будуть також дуже круті ось такі чорні легінси. Ось такі будуть цікаві легінси. Отак виглядають. І також будуть ось такі ще яскраві рожеві сорочки. Розміри будуть різні від ікс ес і до L. І для замовлення цієї крутої пропозиції звертайтесь до наших менеджерів.